Всім привіт! Я генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерріш. Я у відчаї заявив, що в даний час на планеті Земля склалася дуже важка геополітична ситуація. Я додав, що вона гірша, ніж будь-коли в його житті. Думаю, що ми знаходимося в найгіршій ситуації за все моє життя. Я додав, що народився після Другої світової війни, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і ситуації гірші, ніж зараз, не можу згадати. Ми в ООН заявили про готовність врегулювати конфлікт на Україні. Планета наближається до точки неповернення в сфері змін клімату. Підкреслю, що люди живуть так, як ніби в їх розпорядженні планети, в той час як вона одна, інших немає. В епоху Холодної війни була не настільки складна ситуація. Два геополітичних блоки дотримувалися правил ігор, і вони прагнули створити якомога більше проблем один одному, але використовували і механізми, що гарантують зупинку конфлікту в разі серйозної загрози. Уточню, що механізми застосовувалися з питань контролю за поширенням ядерної зброї. Я додав, що зараз вони перестали діяти. Раніше я повідомив, що поки не бачу серйозних перспектив для переговорів про мир на Україні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!